Усім привіт! Сьогодні у нас 27 червня 2025 року. Я на своєму лісовому ізольованому облітнику. Значить, сьогодні я тут з'єдную нуклеус з основною сім'єю. Тобто перед цим я відобрав бджоломаточки. Вчора я відбирав бджоломатки, получається, сутки він постояв без маточки. Ось даний нуклеус. Приблизно він зараз, ну, я подимів на нього, приблизно він займає 5-6 рамочок нормально обсижених бджолою, в деяких хорошо обсижених бджолою. Я їх під'єдную ось до основної сім'ї. Тут в мене основна сім'я, ну, я повністю її не відкривав, а тут більш пусті рамочки, бо тут була невеличка відкачка медку. І зараз я світлі рамочки забираю з цієї сторони, сюди переміщаю ось ці з розплодом, тобто розплід до розплоду, і потім уже хорошо прокурую димком. Зараз я цю ротацію зроблю, перегородочку витягну і покажу, як я їх прокурюю. І плюс у нас вже скоро буде цвісти соняшник. І вони, вийде, що якщо ще 5-6 рамочок до основної сім'ї додати, в якій там 7-8 в якійсь сім'ї рамочок, то виходить, так я вже декілька бджолосімей пройшов, виходить в середньому там 13, 12, навіть 15 рамочок хорошо обсижених бджолою. Ну, буває і навіть 10 рамочок, тобто по-різному. Але в середньому більше 10. І не скажу, що це такі доволі сильні, але все ж таки будуть кращі результати, якщо буде виділяти соняшник. Так, зараз я перемістю ці рамочки і тоді вже покажу, як я об'єдную. Так, ось одну рамочку світленьку я вже переставив з даного відділення, тобто нуклеуса, і вирішив вам все-таки показати приблизно якої сили. Тобто вони по різні по силі. Ось слідуюча рамочка, бачите, бджола провисає, вона вся в розплоді, що з одної сторони, що з другої. Ще нагадаю, що в мене є бджоломатки F0 в наявності вільні, тобто до продажу, і є маточки F1. F0 вони йдуть з паспортом аполіткою з даного облітника. Кого цікавить, номер залишу, звертайтеся. Ось слідуюча рамочка, ось вона теж повністю в розплоді, практично печатного, частково відкритий. Якщо так зробити, то приблизно, якщо переклав 5-6 рамочок такої бджоли, то якщо більш-менш якийсь буде нормальний взяток соняшнику, то за рахунок них може бути 5-6 рамочок меду соняшникового. Так, ось слідуюча рамочка.
Теж вона, ну, а засів і в печатному розплоді, ось, якщо видно з цієї сторони. Приблизно в такому нуклеусі зараз від 4 навіть до 6 рамочок розплоду буває. Тобто на 6 рамочках, верніше, розплід. Так, і зараз ще дві рамочки туди я перекладу, вже бачите, місця немає, треба там трошки звільнити. Ось ще одна така і одна така. Тобто я їх зараз туди перекладу, закрию і покажу, як я їх прокурю. Ось я закрив дану бджолосім'ю, тепер її потрібно хорошо продиміти. Робиться це для того, щоб бджола тобто спутала свій запах і між собою вона не билась. Хорошенько продимлюю, щоб аж з льотка пішов димок з другого. Ну, тобто в оба продимлюю, але хорошо. Таким методом я вже користуюся дуже давно, тому немає ніяких проблем. Тобто бджола не б'ється, можна в будь-який час дня робити це, хоч і ввечері, рано, коли є на це час. Ну, ось так хорошо продимлюєш. Задача хорошо продиміти. Ну от, як ви бачите, ось з льоточків виходить димок. Це означає, що продимлений хорошо. Бджоли зараз швидко провентилюють його і далі хорошо об'єднаються. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.